Вітаю, товариство, це «Факти без ілюзій». Тут ми говоримо про те, що інші воліють не помічати. У цьому випуску вибухи гранат в українських домівках, поліційне угруповання, яке викрадало людей під виглядом співробітників ес бе у, а також нові випадки вбивств наших військових в тилу, де вони мали бути найбільш захищеними. Поїхали. Сьогодні хочу торкнутися проблеми вибухів гранат в мирних містах України. Вона має рішення, але насамперед потребує розуміння та реальних дій з боку Кабінету міністрів та правоохоронних органів. Подивимось на стрічку новин.
третього грудня у багатоповерхівці Пересипського району Одеси пролунали вибухи. За попередніми даними, між тридцятичотирирічною жінкою та її сорокачотирирічним чоловіком виник конфлікт. У ході сварки чоловік застосував два боєприпаси, ймовірно, гранати. Внаслідок вибухів подружжя отримало поранення і було госпіталізоване. Поліція розпочала кримінальні провадження за статтями замаху на умисне вбивство способом, небезпечним для життя багатьох осіб, та незаконного поводження з боєприпасами. За ці злочини загрожує довічне ув'язнення. Слідство триває.
І ще одна новина на цю тему.
Депутат, який підірвав граната на сесії сільради на Закарпатті, отримав довічний вирок. Прокурори у судах всіх інстанцій довели, що чоловік, будучи депутатом Керецьківської сільської ради Хустського району Закарпатської області, п'ятнадцятого грудня двадцять третього року під час засідання сесії з метою впливу на прийняття рішень органом місцевого самоврядування кинув на підлогу приведені ним раніше у бойову готовність три осколкові гранати. Вибухи сталися миттєво, постраждало двадцять п'ять осіб, двоє з яких згодом померли. Касаційний кримінальний суд у складі Верховного суду погодився з доводами прокурора, що призначене покарання є справедливим та відповідає тяжкості злочину. Наразі засуджений відбуває призначене судом покарання. Свою вину він визнав частково.
Товариство, це не просто новини. Це чергове нагадування про велику проблему, на якій я хочу загострити вашу увагу. Мені навіть важко уявити кількість гранат, яка зараз знаходиться на руках у людей, але мова однозначно йде про десятки тисяч щонайменше. З огляду на те, що ми регулярно чуємо про такі вибухи та про вилучення гранат під час обшуків, думаю, що я не помиляюся. Проблема дійсно серйозна, і ми маємо варіант рішення, в який спосіб з цим явищем треба боротися, але перед тим хочу провести маленький лікнеп. Перше, що ви маєте зрозуміти, гранати – це не стрілецька зброя. Це вибуховий пристрій, всередині якого знаходиться вибухова речовина. Друге. Гранати ніколи не продавалися, не продаються і не будуть продаватися цивільним. Тобто вони завжди були, є та будуть поза законом. Ну і третє, на відміну від стрілецької зброї, яка може зробити велику кількість пострілів, граната не може вибухнути двічі. Це важливо. Ну, так сталося, що гранат в нашій країні на руках у людей дуже багато. Ну, що, в принципі, зрозуміло, адже в країні війна і гранати на ній просто витратний матеріал, який фізично неможливо обліковувати під час повномасштабної війни. І, відповідно, гранат у людей до чихуахуа.
Що з цим можна та треба зробити? Єдиний адекватний варіант – це викуп гранат та інших вибухових речовин у населення. Інших варіантів не існує. Марно очікувати, що людина, яка десь намутила собі гранату, просто принесе її в поліцію і віддасть. Не ті часи. Немає довіри до поліції, ну а ще цілком можливо, що він за цю гранату якусь копійчину заплатив, тоді взагалі без шансів. Зверніть увагу, що та кількість гранат, які випадково вилучаються або вибухають, однозначно вказує на те, що залякування позбавленням волі вже не працює. Тому Кабінетом міністрів України терміново має бути розроблена програма викупу вибухових пристроїв та речовин у населення. І мають бути затверджені відповідні тарифи. Наприклад, приніс гранату еф один – отримай таку котлету. Приніс гранату ер ге де – отримай таку. Все, інших варіантів не існує. Оскільки, як я і казав раніше, граната не вибухає двічі, то не треба питати у людини, де ти її взяв. Просто викупити і все. Тим більше, що всі ці гранати будуть далеко не зайвими в Збройних силах України, яким вони і мають бути зрештою передані. Ні, ну можна, звісно, намагатися погрожувати громадянам відповідальністю згідно з Кримінальним кодексом, але людей, які щоденно живуть під обстрілами, шахедами та балістикою, взагалі складно чимось налякати. Тому починати діяти треба вже зараз, нічого не очікуючи. Ну так, покращення ситуації не відбудеться миттєво, але процес піде і таким чином ми принаймні зменшимо кількість вибухів в мирних містах. Ну, звісно, з цією ініціативою мало б вийти Міністерство внутрішніх справ, але вони настільки втратили відчуття реальності та захопилися заздалегідь провальною, але коштовною програмою так званого декларування зброї, що, вочевидь, їм просто не до цього. Але вибухи гранат – це лише наслідок. Головне питання інше. Хто взагалі має відповідати за безпеку в країні? І тут ми підходимо до наступної історії, яка показує, що інколи найбільшу загрозу створюють ті, хто мав би нас від неї захищати. Це поліція. Про це в нашому наступному сюжеті. А я поки хочу закликати вас підтримати розвиток нашого каналу. Зробити це можна за допомогою функції спонсорства на YouTube або підписавшись на нашу монобазу. До речі, для всіх підписників монобази у нас є подарунки та розіграші. Всі необхідні посилання ви знайдете в описі до цього відео. Ну і, звісно, підписуйтесь на сам канал та поширюйте наше відео. Товариство, чи відомо вам, що Головне управління Національної поліції в Автономній Республіці Крим та місті Севастополі досі існує і розташовано на неокупованій частині території України?
Так, воно дійсно існує, і зараз я розповім вам про його видатні досягнення. Начальнику відділу превентивної діяльності Кримського главку поліції та його поплічникам інкримінують кіднепінг та здирництво мільйонів доларів під виглядом співробітників ес бе у.
Слідчі Державного бюро розслідувань висунули дві підозри у вимаганні та викраденні людей начальнику відділу превентивної діяльності Головного управління Національної поліції в Автономній Республіці Крим та місті Севастополі Марлену Алімджанову. Відомості про це містяться в матеріалах судового реєстру. З них випливає, що Алімджанова вбачають ватажком угрупованні так званих перевертнів у погонах, на рахунку якого щонайменше три випадки незаконного позбавлення волі осіб, а також здирництво в останніх значних сум коштів. За версією слідства, Алімджанов залучив до втілення злочинних звитяг підлеглих співробітників очолюваного ним підрозділу. Угрупування почало активно діяти восени поточного року, а інкриміновані йому епізоди відбулися на тлі стрімкого обвалу ринку криптовалют, який розпочався десятого жовтня цього року. Відомо, що на першу жертву Алімджанов з трьома спільниками влаштували засідку на столичному Печерську ввечері шістнадцятого жовтня. Вони перехопили його дорогою додому, представились співробітниками ес бе у, примусили зайти до ресторану «Траторія номер п'ять», де висунули претензії в шахрайстві та вимогу повернення боргу. Вони змусили жертву номер один віддати шість тисяч доларів, написати зізнання у дотичності до афер та визнати фінансові зобов'язання на суму п'ять мільйонів гривень. Алімджанов і Ко відпустили жертву номер один в ніч на вісімнадцяте жовтня, а по обіді того ж дня так само під виглядом ес бе ушників завітали до другого клієнта. За аналогічним сценарієм, під погрозами притягнення до кримінальної відповідальності за державну зраду та шахрайство його змусили написати боргову розписку на п'ять мільйонів доларів. Жертву номер три кримські копи перестріли на підземному паркінгу Т Р Ц «Гулівер» того ж дня. За відпрацьованою схемою потерпілого змусили віддати наявну готівку двадцять вісім тисяч доларів, написати розписку про визнання боргів на загальну суму в сім мільйонів, а згодом привезли до його будинку в селищі Козин, де поліціянти додатково розжилися ще на два мільйони доларів. Затримали банду поліцаїв п'ятого листопада.
сьомого листопада Шевченківський райсуд застосував відповідні запобіжні заходи до всіх фігурантів.
Думаю, що тепер варто розставити деякі акценти. Перший. Друзі, ми реально навіть не усвідомлюємо, який треш відбувається в ем ве ес. Як ви розумієте, те, про що ми з вами дізнаємося, це навіть не верхівка айсбергу, це окрема крижинка на його схилах. Це навіть відсотком назвати не можна. Другий. Хочу нагадати вам, що з одинадцяти тисяч міліціонерів, які станом на чотирнадцятий рік проходили службу в Криму, вийшли з нього менше ніж один відсоток, тобто біля ста. Всі інші перейшли на бік ворога. І що ж ми бачимо? Криму немає, але є кримський главк, в якому ці персонажі дуже непогано влаштувалися. Отримують зарплати, мають зброю, транспорт, все це нашим коштом і займаються рейдерством та здирництвом космічних сум з криптанів. Зверніть увагу, вони не поспішають до лав Сил оборони України, щоб наблизити звільнення території, якою вони, власне, і повинні опікуватись. В них є справи важливіші. Ну і третій акцент, на який теж слід звернути увагу.
Згадані злочини цього кримсько-поліційного озброєного злочинного угруповання збіглися зі стрімким обвалом ринку криптовалют, і на згадку приходить ще один випадок.
У Києві вранці одинадцятого жовтня в салоні автомобіля «Ламборгіні Урус» було знайдено тіло тридцятидвохрічного чоловіка з вогнепальним пораненням у голову. Загиблого швидко ідентифікували – це Костянтин Ганіч, відомий у криптоспільноті як Костя Кудо. Поруч із тілом слідчі виявили зареєстровану на нього зброю, дехто каже, що це був нагородний пістолет. За даними ЗМІ, через його структури проходили десятки мільйонів доларів інвесторських коштів, а його портфелі включали як власні активи, так і капітали клієнтів. Після його смерті в відкритих джерелах з'явилися чутки про можливий зв'язок Ганіча з українськими силовими структурами. Деякі публікації стверджують, що він міг обслуговувати фінансові інтереси представників силових органів, допомагаючи їм переводити кошти у криптовалюту чи зберігати їх у децентралізованих гаманцях. Проте ці твердження не підтверджені офіційно. Немає жодного документу чи заяви правоохоронців, які б фіксували його зв'язок із державними відомствами. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство», але одразу позначила справу як самогубство, формулювання, яке традиційно залишає простір для слідства.
Тож ніби все під контролем. Банду поліцаїв, яка грабувала криптотрейдерів, затримали, а про іншого відомого криптотрейдера поліція каже, застрелився сам. Ніби все зрозуміло, але чомусь, як в тому анекдоті, ложечки знайшлися, а осад залишився. І поки частина правоохоронців зайнята зовсім не охороною правопорядку, а власними схемами, ті, кого держава мала б захищати в першу чергу, залишаються сам на сам із небезпекою. Йдеться про військових у тилу, де вони мали б бути найбільш захищеними. На Кіровоградщині поліціянти затримали трьох чоловіків за підозрою у вбивстві військовослужбовця металевою арматурою.
Правоохоронці встановили, що між трьома місцевими жителями та військовослужбовцем виник конфлікт. Під час суперечки один із нападників схопив металеву арматуру та завдав кілька ударів по голові потерпілому. Військовослужбовець упав на землю, однак нападники продовжили бити його ногами. Від отриманих травм чоловік помер на місці. Поліцейські встановили осіб, причетних до злочину. Ними виявилися дев'ятнадцяти, тридцяти та тридцятишестирічні місцеві жителі. Усіх трьох затримали. Слідчі повідомили чоловікам про підозру у вчиненні кримінального правопорушення умисне вбивство, вчинене групою осіб.
Їм загрожує покарання у вигляді довічного позбавлення волі.
Мушу нагадати, що випадки вбивств військових останнім часом почастішали, і саме ті, хто захищає країну на фронті, зазвичай самі стають беззахисними в тилу, бо потрапляють в так званий безпечний простір ем ве ес, в якому їм не дозволено володіти зброєю самозахисту на законних підставах.
Буквально нещодавно, в середині листопада, було підступно вбити військовослужбовця з Вінниччини Сергія Бліндера, якого заманив у пастку під виглядом продажу авто і холоднокровно застрелив заради грошей раніше засуджений п'ятдесятирічний чоловік з Кіровоградщини. Це вже системна проблема, яка має своє коріння. Дивіться, під тиском ем ве ес Верховна Рада не ухвалює адекватний закон про зброю. І такою своєю бездіяльністю фактично забороняє громадянам України володіти зброєю самозахисту, тобто пістолетами на законних підставах. Пояснюють вони це просто. Не готові, не на часі, перестріляють один одного або немає політичної волі. Що це за субстанція така політична воля, мені погано зрозуміло. І, напевно, у цього словосполучення є якийсь більш влучний термін, але менше з тим вони десятиріччями натягують цю сову на глобус України. І знаєте, що дивно? Чомусь на злочинців їхні мантри не діють. Купують собі на чорному ринку пістолети та вбивають громадян. Або просто вбивають арматурою, тобто тим, від чого, маючи пістолет, можна легко захиститися. І все це називається грьобане шапіто за наші гроші. Але оскільки на цей парламент в частині ухвалення адекватного закону про зброю розраховувати немає жодного сенсу, тому питання до ем ве ес. А ви не можете так само, як пістолети, ще й арматуру заборонити? Ну, щоб не вбивали нею громадян. Ви ж кмітливі, вигадайте щось. Ну, наприклад, внесіть арматуру в інструкцію шістсот двадцять два. Запровадьте єдиний реєстр металопрокатів, на яких може вироблятися арматура. Чи обмежте її виробництво довжиною вісімсот міліметрів, і щоб на технічний огляд вам її привозили раз на три роки. Вигадайте щось, ви ж вмієте регулювати та забороняти. Ну і щоб два рази не вставати, подумайте також, як заборонити бейсбольні битки, викрутки, молотки та сокири. А ми поки будемо думати над тим, на кого поміняти тих, хто не хоче ухвалювати адекватний закон про зброю. А ось ще одна цікава історія. Поліція затримала мешканця Гайсинського району за підозрою у вчиненні замаху на вбивство дружини, в яку він стріляв з пістолета.
За попередньою інформацією слідства, тридцятого листопада тридцятип'ятирічний чоловік під час конфлікту з сорокатрирічною дружиною здійснив один постріл у бік жінки та поцілив їй у шию. Зловмисника працівники поліції затримали на місці події. Він перебував у стані алкогольного сп'яніння. Зброя, яка перебувала у затриманого на законних підставах, вилучена. Вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру у замаху на умисне вбивство. Йому загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
Ну а тепер починаємо розбиратися. І що ж ми бачимо на фото? Правильно, справжній пістолет Макарова, який, за твердженнями поліції, знаходився у нього на законних підставах. Дуже цікаво, які ж це законні підстави, про які ем ве ес чомусь не згадує.
Загалом таких підстав може бути лише три: нагородна зброя, задекларована зброя або штатна зброя. І чомусь мені здається, що замовчуючи, про які саме законні підстави йдеться, ем ве ес покриває або якогось посадовця, який, звісно, кров'ю та потом заробив собі нагородний пе ем, або власного співробітника, або чергового кримінального авторитета, який скористався запропонованим йому ем ве ес декларуванням нібито знайденого пістолета. Тож знову все зводиться до відсутності в Україні закону про зброю. І тут я хочу нагадати вам про діяльність Української асоціації власників зброї. Єдиної в Україні профільної організації, яка лобіює ухвалення закону про зброю, що передбачав би право українців на придбання та приховане носіння короткоствольної нарізної вогнепальної зброї. Наша мета, щоб в Україні нарешті з'явився не тільки адекватний закон про зброю, але й українська друга поправка до Конституції, яка гарантуватиме громадянам володіння зброєю з метою захисту себе, свого майна та своєї країни. І кожен з вас може допомогти діяльності асоціації. Зробити це можна, набувши членство в Українській асоціації власників зброї. Тим більше, що зараз саме час це зробити, бо триває розіграш карабіна Андра Армі та напівавтоматичної рушниці Тюдорс серед членів асоціації. Переходьте за посиланням в описі до цього відео, уважно читайте умови та зголошуйтесь до УАВС. Товариство, на сьогодні це всі факти без ілюзій. Тож поширюйте це відео, зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї та мережі вільних людей. Підписуйтесь на цей канал та підтримуйте його на Монобазі. Всі необхідні посилання ви знайдете в описі до цього відео. Ну і пам'ятайте, вільні люди мають зброю. Далі буде.